Військовослужбовці розкладають мобільну сонячну електростанцію.
Це взагалі майстерня з ремонту електричного обладнання та комп'ютерної діагностики військового зразка техніки.
Військовий Віктор Демидюк каже, ця майстерня автономна. У літній період для її заживлення використовують сонячні панелі.
В зимню пору сонця менше, користуємося, є в нас тут генератор. Але сонячні панелі – це пріоритет.
Пріоритетність панелей Віктор Демидюк пояснює тим, що генератор в зоні бойових дій занадто помітний. Він шумить та виділяє тепло, яке вловлюють дрони з тепловізорами.
І це, ну, недопустимо. А от сонячні панелі – це вихід, тому що став, сховався десь трішки за якимсь деревом, але так, щоб тінь не впала на сонячну панель, машини не видно.
Військовослужбовець говорить, потужність такої СЕС – 400 Вт. Вона забезпечує безперебійну роботу майстерні вдень.
А вночі, коли сонця немає, ми працюємо від того акумулятора, який зарядили панелі, і його хватає, в принципі, на всю ніч.
Окрім цього, в них є причіп із панелями, що в 10 разів потужніший, ніж міні-СЕС, каже Віктор.
Причеп використовується, коли потрібно велика потужність прицепа 3000 Вт, тобто 3 кВт потужність.
За словами військовослужбовця Вадима Климчука, ці мобільні електростанції забезпечують оперативність при виконанні бойових завдань.